Наприкінці минулого тижня міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков взяв участь у нараді Міністерства розвитку громад і територій, яку очолив міністр Олексій Чернишов. Обговорили питання з підготовки регіону до прийдешнього опалювального сезону. За підсумками наради Дмитро Биков провів брифінг із представниками засобів масової інформації Горішньоплавнівської територіальної громади. Тож, на що очікувати горішньоплавнянам у прийдешньому опалювальному сезоні, який нині маємо рівень сплачуваності за спожиті послуги, скільки коштуватиме тепло в оселях звичайних мешканців, а також у бюджетних і комерційних установах, всі ці питання розкриває міський голова Дмитро Биков.
На сьогодні пан Чернишов доповів, що у підземних газосховищах 12 мільярдів кубометрів газу. Це достатньо для того, щоб опалювальний сезон в Україні для населення пройшов у штатному режимі, але ще недостатньо, щоб забезпечити газом промислові підприємства. І зараз власний видобуток газових компаній на Україні складає близько 1 мільярда кубометрів на місяць. Тому ми всі сподіваємось, що газа вистачить і опалювальний сезон буде проходити в нормальному режимі. Але ми розуміємо, що у військовому стані нормально опалювальний сезон проходити не може, тому що постійно агресор обстрілює наші території, об'єкти критичної інфраструктури і намагається знищити різні цивільні об'єкти, які забезпечують саме проходження опалювального сезону в містах і селищах нашої країни. Зараз зафіксована ціна на газ для населення на рівні 7422 гривні за тисячу кубометрів, для бюджетних установ 16 383 і для комерційних і бізнес-структур на рівні 38 тисяч гривень. Це практично ціни минулого року, окрім, мабуть, ціни для потреб бізнесу і комерції. Вона коливається в залежності від цін, які, скажімо так, на європейських біржах, на європейських хабах утворюються, і тому вони перекладаються на ціни на газ в Україні. Також хочу відзначити, що Місто достатньо добре підготовлене до опалювального сезону і економічно, і технічно, тому що зараз небагато міст в Україні, де сплата за спожитий природний газ складає 100%. 100%. Звісно, ми допомагаємо з міського бюджету нашому комунальному підприємству «Теплоенерго», тому що рівень сплати за спожиту теплову енергію і гарячу воду складає 84%. Це сплата населення. Це дуже низький показник, але ми розуміємо, що ситуація вимагає від нас різних рішень, які допоможуть нашому комунальному підприємству розраховуватись за спожитий газ в повному обсязі. Також у нас існують 15 мільйонів заборгованість за раніше спожитий, але не сплачений газ по так званій категорії різниця в тарифах. Це коли виконавчі органи державні регламентували економічно необґрунтовану вартість теплової енергії і занижали її. А різницю зобов'язано було держава нам виплатити. Коли втручаються вони в економіку підприємства, ну різницю вони виплачують. Але не виплатили. Тому ми реструктуризували цей борг і сподіваємося, що після війни держава виконає свої зобов'язання. Також хочу доповісти, що ми продовжуємо, незважаючи на військовий стан, ми продовжуємо другий етап реконструкції нашої головної міської котельні на вулиці Енергетиків, 31. Нагадаю, що в минулі роки ми замінили 3 газових котли на сучасні німецькі Bosch. Сьогодні виконує роботи французька компанія Enertex. Ми свідомо відмовились від форс-мажору, який пов'язаний з веденням військових дій на території України, і продовжуємо роботи. Очікуємо зараз поставку твердопаливного котла на 7 МВт і продовжуємо виконання підготовчих робот. Таким чином, на сьогодні вже виконаний демонтаж старого обладнання, демонтаж старої будівлі котельної, і зараз ми готуємо, виготовляємо фундаменти для допоміжного обладнання. Це електрофільтри, це димова труба і Система паливоподачі. Тому роботи йдуть, звісно, з затриманням від графіку, тому що наші французькі партнери ну, трішечки, скажімо, злякались, не очікували такої ситуації, але ми наполегливо їх просимо і просимо іноді в такій формі ультиматуму, тому що залучаємо і банківські гарантії, і залучаємо наших партнерів СНЕФКО, які прийняли участь у співфінансуванні цього потужного проєкту. І я вважаю, що ми, ну, може не так швидко, але ми наближаємось до нашої кінцевої цілі реконструювати в повному обсязі нашу міську котельню.
Встановлення твердопаливного котла в рамках співпраці із французькою компанією має вплинути на зменшення залежності від газу ворожої країни, наголошує міський голова.
Основна мета зараз навіть не зменшити собівартість, а підстрахуватись від перебоїв російського газу, тому що ми ж не знаємо, що там ці нелюди зроблять з подачі газу. Вони можуть її відробити, і буде вистачати тиску, буде вистачати власного газу українського. Тому ми хочемо мати запасний варіант у вигляді твердопаливного котла. Звісно, він не зможе забезпечити теплом все місто, але він не дозволить замерзнути центральній системі опалення.
Отже, сезону опалення бути. Саме таку надію дає горішньоплавнянам міський голова Дмитро Биков. Сподіваємося, що вся Україна витримає прийдешній опалювальний період, і люди будуть зігрітими.